Дрони для захисників. 140 безпілотних літальних апаратів обласні посадовці передали українським військовим. Пташки мають підсилити 102-гу окрему бригаду Сил територіальної оборони. Їх планують застосувати уже найближчими днями. Всього на техніку з бюджету витратили понад 3 мільйони гривень.
Маю можливість передати безпілотно літальні апарати. Пташка 10 називається, 140 одиниць на загальну суму 3 мільйони 220 тисяч гривень. Тобто це все сьогодні передається для наших хлопців і їде на фронт, що є дуже велика потреба.
Кожен з цих дронів, сподіваємося, досягне своєї цілі і буде зупиняти наших ворогів. Сума грошей з обласного бюджету є доволі великою, тому дійсно, направду, кожна людина, яка є платником податків, доєднується таким чином до нашої перемоги.
Ці матеріальні цінності, безпілотні літальні апарати, які ви нам придбали, вони вже на вихідні найближче будуть виконувати завдання за призначенням, тому що є спланований відповідний захід, і вже відгуки, я думаю, що з понеділка про їх результативність на лінії бойового зіткнення ви отримаєте в індивідуальному порядку.